Так, жителі Верхньої Терси тепло вітаються один з одним. Їхні зустрічі на вулицях рідного села стали рідшими й коротшими. Місцевий житель Георгій каже, на заваді звичайному життю стали ворожі обстріли.
Бывает, неделю нема, потом прилет за прилетом. И дроны, и кабы, все подряд. Ну що, хату разбило, крышу перекрыл. Так. Вікон нема, дверей нема. Ну як, живем, хлеб жуем.
Саме за хлібом місцеві у цей день і повиходили. Роздають його тут раз на тиждень. За 3,5 роки ця подія стала новою рутиною життя Верхньої Терси, яка є чи не єдиним приводом зустрітись.
Це у вас дві, да?
Да, і не сусідки,
Так, Ніна сусідка.
і Колі сусід.
І Коля хто?
Горпинич.
Горпинич.
Сюди прийшла і Ніна Дерев'янко. Жінка каже, такі рідкі виходи з дому – радість, але страх все одно бере своє, тож намагається тут не затримуватись.
Це повсякденне наше життя. Зараз стараюся бігом, щоб і додому ніде не. Як кожен, що, то і прислухайся. Страшно, ну держимося, рідне.
Верхня Терса з початку повномасштабного вторгнення залишається прифронтовим селом. Але з травня цього року жителі забули навіть про умовний спокій, коли по селу вдарили російські каби. Світлана розповідає, тоді дивом вижила.
Мене розкопували, ну, дитина витягувала. Оце спасибо ці ниточки, що подружка прив'язала. Оце, що виглядає кість руки. Остального нічого не було. Я не знаю, як я тут вийшла. Оце мій дом, під яким я була під завалами. До 5 часов працювали на вулиці. Пішла, я кажу, їсти, хоч чи обідать, чи снідать, чи вечерять приготовлю, бо ми ще нічого не їли. Ми 5:30 поїли, кажу, так, до 6 часов, да, я тобі скажу, Сереж, позлежимо. Ми лягли і без десяти шість, прилетів каб.
Залишається жити у Верхній Терсі і 23-річний Олександр, ледь не наймолодший на сьогодні житель села. Хлопець каже, тут у себе вдома, попри всі загрози, почувається у безпеці, а триматись морально допомагають спогади.
Спогади про те, у нас ось тут знаходиться клуб в 100 метрах від мене. Кожну суботу-п'ятницю там були вечірні дискотеки. Це було весело, було справді багато людей, вони з'їжджалися з усіх сел. Ці спогади, які важко покинути морально.
За словами голови громади Віктора Тютюнника, Верхню Терсу нині окупанти обстрілюють щонайменше кілька разів на тиждень. До села дістає російська артилерія, каби та FPV-дрони. Та попри все, тут залишається жити близько 350 людей.
Хай Бог дає вам здоров'я, діти.
І вам.
Було все благополучно, щоб був мир, щоб не скиталися сироти.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.